Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо робити котика в техніці орігамі. Нам знадобляться два квадратні аркуші помаранчевого двостороннього паперу. У мене це орігамі папір розміром 10 на 10, чорний фломастер або гелева ручка, клей ПВА. Спочатку зробимо мордочку котика. Для цього аркуш паперу потрібно зігнути по діагоналі. Розгладжуємо. А тепер ось цей кут потрібно загнути до першого, ось так. І другий точно так само. Тепер нам потрібно зробити вушка. Для цього відмічаємо точку приблизно в сантиметрі від цього кута і загинаємо вушка вгору. Навмання. Тепер потрібно, щоб друге вушко було точно таким же, як і перше. Так само відмічаємо тут приблизну точку і тут. Не перегинаємо, а просто піднімаємо вушко. Вийшло трохи менше, треба виправити. Ось, тепер добре. Тепер нижній кут потрібно загнути вгору до цієї точки, а верхній загинаємо навмання у напрямку до цієї точки. Перевертаємо заготовку, ось що вийшло. Тепер нам потрібно зробити тулуб котика. Для цього беремо ще один такий самий квадратний аркуш паперу і складаємо його по діагоналі. Перевертаємо, загинаємо хвостик вгору. Малюємо фломастером смужки у вигляді трикутників і зафарбовуємо їх. Майже готово. Щоб намалювати оченята, спочатку ставимо крапку, потім проводимо комою. Крапка і кома. Тепер малюємо носик, це звичайний трикутничок. Тепер малюємо смужки на котику і зафарбовуємо трикутнички фломастером.
Мордочка готова. Тепер збираємо нашу поробку. Беремо клей, наносимо в деяких місцях. Спочатку приклеюємо тулуб. Тепер приклеюємо голову. Котик може бути нахилений, залежно від того, як ми хочемо. Приклеюємо. Наша поробка готова. Бажаю вам творчих успіхів. До скорої зустрічі на нашому каналі.